Привіт-привіт! Це невеликий розбір вашої роботи. І так, почнемо. Хочу вас похвалити, тому що об'єм та масштаб та качество роботи, ну, дуже крутий. Ви дуже гарно підійшли до самого завдання. Ви навчилися працювати парою, парами, командою. Ви навчилися договарюватися і робити крутий контент. Ви молодці. І так, ви тут предоставили три на вид головних екрана. Я вам радила ось цей. Мені він дуже подобається, але це ваш варіант, вони всі дуже гарні. Але якщо ви обираєте ось цей, тут треба звірят трошки вище, щоб не було такого. Бачите, трошки не дуже дотерли. Тут дуже гарні відтінки. Чудові. І так, почнемо. Дуже добре, що ви тут описали, що саме ви робите. Потім запропонували нам мокапчики. Мокапчики дуже гарні, якісні, нічого у вас тут не зарізається. Чудово. Я би вам рекомендувала тут не такий сильний акцент робити в переході. Тобто, якщо ви робите, щоб тінь так не обрізалася. Чудова картинка, дуже гарно передали сам смисл вашого веб-сервісу. Дуже гарно описали процес. Я ось тут люблю усім рекомендувати, щоб ви робили ще скільки часу чи скільки днів було потрачено на той чи інший процес. Це дуже круто виглядає. Іконки подобрали чудові. Незвична карта. Це дуже добре, тому що на неї буде багато людей звертати увагу, і ваш макет буде набирати оглядів. Так гарно, так мило ви показали так, колір. Дуже мило. Хочеться аж за лапки подергати. Чудово показали типографіку, молодець. Окремо хочу вас похвалити за ваші персони. Дуже гарно зробили, дуже чудово описали саму проблему та побажання користувача. Чудово.
Дуже гарні підібрали картинки для вашого додатку веб-сервісу. Особливо чудово то, що вони в єдиному стилі всі зроблені. Це дуже важливо. Я би, мабуть, зробила, як і тут, трошечки задню картинку трошки вниз опустила. Тут дуже гарно виглядає. Ось тут теж так само краще зробити. І тут краще зробити, щоб ця картинка, тобто перший екран був поверх другого. І його трошки вище підняти. Ось тут у вас зарізалось, і ось тут зарізалось. Ось цей замечательний ваш шапочка, де є який зараз час, сеть, Wi-Fi, батарея повинна бути усюди, на кожній сторінці, але всюди однаково, тому що у вас ось тут він трошки різний. Тут такі цифри, тут такі цифри. Треба, щоб були усюди однакові. І тут теж треба додати. Чудова робота, але тут шапочку я все-таки раджу трошки змінити. А ось тут її додати, то на всіх мокапах. Чудово, дуже гарно показала. Тут воно трошки зарізалось, тому рекомендую вам трошки нижче опустити. Буде набагато краще виглядати. Тобто можна просто, або, щоб не міняти мокап, трошки фону тут додати і все. Мені тут не вистачає все-таки адаптиву десктопа та планшету. У вас така гарна та яскрава робота, хотілося б трошки десктопа побачити, хоча б десктопа. Тому що робота просто нереальна, вона дуже гарна, дуже яскрава, чудово зроблена структура самого веб-сервісу. Подивіться, наскільки воно яскраво. Як гарно ви попрацювали з відступами і з відгуками, який шрифт підібрали. Робота дуже сильна.
Дуже якісно підбирали картинки. Це вважається дуже важливим, тому що на цьому робиться візуальний акцент. Ваші картинки просто неперевершені. Подивіться, які гарні. Було б гарно, якщо ви виставили ще головну десктоп, планшетну версію та мобільну версію. У вас робота не перевершена, я буду чекати на наступні ваші роботи. Натхнення вам та всього найкращого!